Пане Олексію, наші вітання вам.
Вітаю вас, друзі. Звичайно, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, ну більш предметно ми вже зможемо обговорювати за підсумки, за підсумками саміту, який відбудеться завтра. Наразі ми можемо прогнозувати та говорити свої сподівання. От, до прикладу, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про амбітну, але здійсненну ціль, за його словами, про те, що за два роки будемо робити все, аби вже безпосередньо бути у членстві Європейського Союзу.
А, да, насправді ми можемо дійсно реалістично розглядати такі терміни, тому що про них, в принципі, Шмигаль говорив, ґрунтуючись, перш за все, на рівні взаємодії з Єврокомісією і на рівні поставлених тих семи вимог, семи критеріїв, які зараз перед нами поставив Європейський Союз для того, щоб перейти вже до процедури безпосередніх переговорів для початку повноцінного членства. І ми бачимо, що зараз усі наші європейські партнери відповідно оцінюють виключно позитивно досягнення в Україні якісних результатів по усім цим, в принципі, семи критеріям. Напередодні саміту, який відбудеться в п'ятницю, да, третього лютого, от буквально сьогодні вже приїжджає повний склад Єврокомісії в Київ. І безпосередньо перед самітом усі позиції будуть відповідно погоджені на горизонтальному рівні між урядом України і відповідно Єврокомісією, яка є робочим виконавчим органом Європейського Союзу. Ну от, і щоб відповідно вже перейти в середу, не в п'ятницю, третього числа, безпосередньо до політичної частини цього саміту. Я глибоко переконаний, що е, цьогорічний саміт буде в тому числі історичним для України, тому що минулого року ми знаємо, що саміт не відбувся, ну от, а позаминулого року, у двадцять першому році, він також був в Києві. І наші країни-партнери, це надзвичайно символічно, вирішили все ж таки по ініціативі президента України Володимира Зеленського, що незважаючи на те, що завжди саміт відбувається спочатку в Україні, потім в одній з європейських столиць, що в даному випадку для того, щоб показати солідарність і єднання усіх європейських країн з Києвом, з Україною, знову ж таки ще раз підряд проводити наступний саміт, який відбудеться буквально вже завтра знову в Києві. Для нас це надзвичайно важливо.
Пане Олексію, ви поділяєте оптимізм нашого прем'єра, який дає два роки приблизно, да, на е, фіналізацію цього руху в Є С. Але давайте не забувати про певні чинники, зокрема війна в Україні, чимала кількість реформ, які потрібно ще довести до ладу, про це і президент говорив в своєму зверненні, а так само про російський слід, який так чи інакше встромляє палиці в колеса через, можливо, там своїх лоялістів в тих чи інших європейських країнах, зокрема, як то в Угорщині, наприклад.
В мене питання, ну, на прикладі інтеграції Швеції до НАТО і супротиву Туреччини ми бачимо, що, в принципі, одна країна може заблокувати цей рух. Чи можливо це, ну, в нашому варіанті?
Я глибоко переконаний, що в нашому варіанті це вже неможливо, тому що, аналізуючи заяви навіть євробюрократів відносно потенціалу вступу України в на повноцінне членство в Європейському Союзі, можу вам констатувати наступне, що вже не стає перед усіма питання, чи буде Україна в Європейському Союзі, чи не буде. От зараз єдине постає питання, коли Україна може виконати відповідні критерії, відповідні умови, і немає сумнівів, що вона буде, ні в кого немає сумнівів, що вона буде в Європейському Союзі. Європейський Союз навіть цього року виділив нам дуже великий макрофін, макрофінансову допомогу у вигляді вісімнадцяти мільярдів євро. Зараз депутати українського парламенту очолюють, в принципі, два комітети в тому числі. Більше того, до долучення до структурних фондів Європейського Союзу. Ну і навіть події останніх тижнів по яскравому боротьбі України з корупцією, а це, я нагадаю, один із був основних критеріїв, відповідно цих вимог семи до України, надзвичайно яскраво публічно виконує українська сторона, показуючи усім нашим європейським партнерам, що ми готові.
Пане Олексію, я поточню, я зроблю маленьке уточнення, а ви дасте відповідь. Ви згадали про макрофін допомоги. вісімнадцять в двадцять третьому мільярдів євро, дванадцять було в двадцять другому справді. Але економічна підтримка – це одна історія, а політична воля і супротив, з чиєї подачі, я не знаю, це інша. І я вам нагадаю тези, які доносили деякі, як ви зазначили, євробюрократи до представників, до делегатів з Брюсселю, що ви там розкажіть в Україні на саміті, щоб на швидку інтеграцію не розраховували. Про це писало Financial Times буквально напередодні.
Назаре, ну, звичайно, поки що ми не говоримо, нам, там, припустимо, найближчий рік, що Україна там можемо, може стати повноцінним членом в Є С. Давайте будемо, знову ж таки, реалістами. Тому, насправді, Шмигаль і говорив про найближчу перспективу, скажімо так, найближчому приближенні в два роки. Але я хочу що донести до наших шановних глядачів. Уже не постає в самому Європейському Союзі, повторюся ще раз, питання, чи буде Україна в Європейському Союзі, чи не буде. І якщо ви вже згадали, Назаре, про Угорщину, яка, ну, постійно, давайте будемо відверто, ставить пальці в колеса, і в тому числі в євроатлантичних і в, в європейських ініціативах України, то в даному випадку Угорщина дуже залежна від Європейського Союзу фінансово. І це насправді для Угорщини буде максимальною мотивацією для того, щоб коли буде час Че, все ж таки прийняти для себе вірне стратегічне рішення. Тому що якщо в іншому разі вони будуть продовжувати, скажімо так, блокувати або грати на руку Кремлю, то тоді просто вони призведуть до того, що Європейський Союз припинить той макрофін, який налаштований на ту саму Угорщину. А я нагадаю, що в цьому році навіть підтримка з фондів Європейського Союзу тієї ж Угорщини складає шістнадцять мільярдів євро. Для маленької Угорщини це надзвичайно серйозні кошти. І якщо вони їх заморозять або заблокують, в них почнеться просто величезні проблеми, величезна політична криза. Тому насправді до чого я веду? Інструменти для того, щоб переконати ту саму Угорщину або будь-яку іншу країну не грати на руку Кремля, от, у, у тих самих євробюрократів, Назаре, про які ми сьогодні вже не раз згадували, є і в Володимира Зеленського, президента України, також є, і у всіх наших стратегічних партнерів також є. І завершуючи вже буквально думку, яку я вже відповідно розпочав, мені сказати, найяскравіший критерій, відповідно, окрім усіх інших законодавчих, які нас ведуть до на, наближення до Європейського Союзу, виконання усіх вимог, це, повторюю, боротьба з корупцією. А останні тижні, останні дні, це зараз видно абсолютно всім роботу нашої прокуратури, нашої Д Б Р, нашої С Б У, які затримання проводять, відповідно, нечистих на руку і високопосадовців, і, відповідно, олігархів, тобто незалежності ні від рангу, ні від фамілії, ні від соціального статусу.
Пане Олексію, доводимо до ладу реформи і зі впевненістю дивимося в майбутнє, так само, як і в цей день, який вже практично розпочинається. Дякуємо вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був разом з нами о цій порі.